Сьогоднішній ранок для лучан почався не зі співу пташок. Місто пережило наймасованішу атаку від початку повномасштабного вторгнення. Поєднані удари дронів та ракет накрили Луцьк на світанку. Одразу після вибухів для ліквідації наслідків ударів перекрили низку вулиць. У Луцьку внаслідок масштабної нічної атаки пошкоджено покрівлю одного із багатоквартирних будинків. Також пошкоджені автомобілі та комерційні об'єкти. Станом на 5:50, як повідомив мер міста Ігор Поліщук, відомо про 5 постраждалих. Інформації по загиблим, на щастя, немає. По вулиці багато пошкоджених дійсно об'єктів і комерційної нерухомості, і будинків, вибиті вікна. Неподалік від місця події на дорозі просто валяються уламки, чи то від безпілотника, чи то від ракети, але ви можете побачити, що він залізний. Жителі цього будинку не на камеру розповідають, що від потужного вибуху в них повилітали вікна та двері.
Дуже гучно.
І мене злякав.
В підвалі сиділи.
Сейчас, сейчас.
А вся вулиця вибиті вікна на першому поверсі.
Ну, для понимания, плюс-мінус отак було. Тут немає відео.
Наші вибиті двері.
Це від мотора.
Йдемо далі по вулиці та бачимо все більше понівечених авто та приміщень. Як розповідають мешканці дев'ятиповерхового будинку, який найбільше зазнав руйнувань, на момент вибухів вони були в укритті.
Ми були в підвалі. Прилетіло, вибухнуло і все.
Сильний був вибух, так?
Да. Та тут 9 чи 10 шахедів, то ми чули. Та тут бо все пошкоджено.
Машин.
Всі вікна, ця сторона, всі вікна видавили.
Інформація щодо кількості постраждалих весь час оновлюється. Станом на 9:00, як повідомляють у ДСНС Волині, щонайменше 15 людей постраждало. З пошкодженої дев'ятиповерхівки рятувальники та поліцейські евакуювали 5 людей та декілька домашніх тварин. Зараз знаходимося на ще одній вулиці, біля якої були влучання. Також бачимо багато пошкоджених будинків, машин, вибитих вікон. Як розповідає Анастасія, від вибухової хвилі в неї в будинку вибило вікна, скло посипалося прямо у квартиру.
Дуже багато звуків збивання. Дуже багато. Насправді ніхто не очікував, що справді попаде і що буде настільки велика шкода. Всі вікна повибивало, а і за хвилі, і за тих вікон всередині теж.
Уламки.
Одній жінці забрали на швидку в крові. Не знаю, які ураження, але забрали.
Я спала, і це як бахнуло, і все повилітало. Боже, я не знаю. Не знаю просто.
Тобто ви проснулися вже від вибуху, я так розумію, так?
Да, да. Це я ночі то ще чула, що так стріляють.
На місці події працюють усі служби, залучені понад 100 рятувальників та 25 одиниць техніки. Розгорнуто пункт незламності, працюють психологи та волонтери Українського Червоного Хреста. Дарина Соболєва, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.